Сьогодні поховали сімох місцевих мешканців селища Сартана, які потрапили під обстріл терористів під час церемонії поховання. Тим часом військові провели експертизу снарядів, знайдених на місці трагедії. На прямому зв'язку зі студією Світлана Фечун, яка зараз перебуває в Маріуполі. Світлано, що саме встановила експертиза і наскільки неспокійно зараз на Південному фронті? Тобі слово.
Соломія, сьогодні на Південному фронті затишшя, військові пов'язують це з похмурою погодою. У Маріуполі трошки дощило, місцями був туман. За таких погодних умов безпілотники не літають, а без них бойовики вогонь не відкривають. Експертиза уламків снарядів, знайдених на місці трагедії, встановила, що виготовлені вони були ще за радянських часів і зберігалися за межами України.
Декілька заводів працювали, і по накладних, які у нас також хочу сказати декілька порад населення, які знаходяться в Маріуполі та околицях. От, як Д Н Р були пущені по маркуванню, яке є на всіх, на деяких уламках, на деяких бач, бач, можна побачити чітко назву, серію та рік виготовлення. На Збройні Сили України таких ніколи не було. Всі ці факти, уламки, ми обов'язково показуємо представникам О Б С Є, які знаходяться в нашому районі і які фіксують всі порушення, грубі порушення Мінських конвенцій з боку протилежної сторони.
Користуючись затишшям, наша знімальна група сьогодні побувала у відкритому морі на одному з військових катерів, які охороняють спокій Маріуполя з води. Ми переконалися, що тут несуть службу дуже досвідчені прикордонники.
Если цель будет, например, большая, на дистанции шесть миль, мы ее легко определим и сможем прийти к ней, ее найти. По маломерным целям сложнее. В данной погоде и с данной радиолокационной станцией мы их будем видеть примерно на расстоянии трёх-двух миль. Но это как бы тоже уже достаточно, чтобы принять какие-то меры.
Чіткого кордону між Україною та Росією на Азовському морі немає, тож прикордонникам доводиться виходити від берега на кілька міль, перевіряти всі плавзасоби, які трапляються на шляху. А оскільки у рибалок починається сезон осінньої путини, роботи у вояків побільшало.
Осенняя путина начинается скоро, поэтому работа увеличится. Проверка в основном идет документов, промысловых документов. Ну, самое главное, упор на документы, удостоверяющие личность, потому что сейчас самое главное идет по контролю пограничного режима.
Морські вояки скаржаться, що вночі їм дуже не вистачає приборів нічного бачення, а ось сухопутні бригади сьогодні отримали довгоочікуваний тепловізор з десяток рацій та металошукач.
Особливо металоискатель.
Допомогу на суму близько ста тисяч гривень передали столі... столичні волонтери. У відповідь бійці, що охороняють спокій Маріуполя, пообіцяли, що не віддадуть ворогу жодного метра землі. Соломія.
Дякую, Світлано. Світлана Фечун працює у Маріуполі. Каже, що там сьогодні спокійніше і не стріляють.